Ольга приїхала додому 31 грудня. Добре, що хоч автобус з Риму знайшовся, який в цей період їхав в Україну. Ольга роботу втратила. Перед Різдвом не стало її сеньора, якого вона доглядала. Його родичі дозволили їй добути лише до кінця місяця, а далі хоч на вулицю. Тож і вирішила жінка, що додому поїде, зиму перезимує, а навесні знову повернеться в Італію на заробітки. Про свій приїзд Ольга вирішила дітям не говорити, хотіла їм сюрприз зробити. Сподівалася, що діти зрадіють, коли її побачать. Додому жінка везла 8 сумок з подарунками і ще хвилювалася, чи не буде мало. Дякувати Богу, а дбати Ольга має про кого. У неї троє дітей і четверо внуків, і всім треба вгодити. Вона за 19 років заробітків вже звикла годити дітям і внукам, адже саме заради них і поїхала на заробітки. З чоловіком Ольга нічого не нажила, йому все було байдуже і до неї, і до їхніх дітей. Заробляти Микола не вмів, його влаштовувало і те, що у них було. А була у них одна стара дідова хата і більше нічого. Коли Ольга сказала чоловікові, що їде на заробітки, він відпустив її без зайвих питань, а через рік знайшов собі іншу і пішов до неї. На те, щоб плакати за чоловіком, у Ольги не було ні часу, ні бажання. Більше того, вона навіть зітхнула з полегшенням, адже найближчим часом додому повертатись не збиралася. Важко було Ользі на чужині. Але вона знала, заради чого вона так тяжко гарує. У неї троє діток підростає, і всім треба житло. Почала Ольга з відбудови свого будинку. Старша донька Ірина якраз заміж вийшла, зятя додому привела. Ольга зраділа, що тепер вдома буде господар, і всі гроші доньці зятем висилала. Будинок вийшов на славу, про такий Ольга навіть не мріяла. А зять від душі старався. Ольга їх заздалегідь попередила, що коли повернеться, то буде жити разом з ними. Але до цього ще було занадто далеко, адже треба було допомогти житлом ще двом молодшим дітям. Коли середня донька заміж виходила, Ольга їй на весілля квартиру подарувала. Квартира, щоправда, однокімнатна, але мама сподівалася, що молоді собі на більшу зароблять самі. Син Ольгу здивував, бо одружився, пішов в зяті і став вкладати гроші в майно сватів, де йому нічого не належало. Ольга була проти, але син наполіг, що він впевнений в тому, що він робить. Мама йому тоді дала 10 тисяч євро, він ці гроші вклав у будинок тестя. Живуть наче непогано, і то вже добре. Додому Ольга не приїжджала останніх 4 роки, бо була хороша робота і вона хотіла щось заробити, поки є можливість. Приїхала Ольга додому 31 грудня з доволі великою сумою грошей. Всі діти зібралися у неї зустрічати Новий рік. Ольга з дороги хоч і була втомлена, але щиро раділа, що нарешті вдома, поруч з дітьми і онуками. Все було добре, поки діти не стали маму питати, як вона збирається розпорядитися тими грошима, які вона привезла.
Ольга була здивована, адже вона ще сама не вирішила, що робити далі. А суперечка через гроші між дітьми з часом ставала все серйознішою. Почала цю розмову невістка, яка вважає, що своєму синові Ольга дала найменше, бо що таке 10 тисяч євро в порівнянні з квартирою чи будинком, які вона дала донькам. Середня донька стала плакати, що їм тісно в однокімнатній квартирі і треба було купити їй більше житло. А старша донька сказала, що якщо Ольга з ними збирається жити, то всі гроші вона має віддати їм. Зять її в цьому підтримав. У Ольги від цих суперечок між дітьми через гроші настрій геть упав. Тепер вона просто не знає, що робити. Як правильно розпорядитися грошима, які вона так тяжко заробляла.